Сьомий великий аркан досягнення, досягнення через об'єднання минулого і майбутнього, потужний імпульс, накопичений десятиліттями, сторіччями, тисячоліттями і мільйонами років існування різноманітних істот, що виривається із сефір Бінах і проходить у сефіру Тиферет, балансуючи світ проявлений і матеріальний зі світом абстрактним і духовним, це сьомий аркан досягнення. Сьомий аркан, маючи прямий контакт і взаємодію з восьмим арканом сила, спрямовує високочастотну очищену силу минулого до центральної колони дерева Сефірот, об'єднуючи принципи, на яких існує кістяк планети, і те, що має бути збережене в її сьогодення і майбутнє. Цей імпульс є прямим породженням і відповіддю на запит тих процесів, які запускають перший аркан Маг, шостий аркан Любов і п'ятий аркан Духовна влада, тобто вища частота вібрації лівої колони дерева Сефірот. Це допомога високочастотного минулого і пам'яті цієї планети та інших планетарних систем на запит і поклик сефіри Кетер, і того, куди Кетер рухається. Цей імпульс може накопичуватися дуже довго, перш ніж очищена сила помилок минулого, помсти, нестикувань, невчасності та глибокого каяття не підійметься із сефіри Ход, тринадцятий аркана Смерть, сефіри Гибура та восьмий аркана Сила до сефіри Бінах. Проте, коли цей процес повністю завершено, розщеплено, проаналізовано і перетворено, сила імпульсу, що приходить із сефіри Бінах до сьомого аркану, блискавично і непереборно повністю змінює ментал і фізичний план потужною трансформаційною хвилею, проходячись основами існування кожної живої і неживої істоти планети, перетворюючи на духовному, а потім фізичному рівнях їхні тіла та свідомості під той заклик і той запит, що прийшов із майбутнього. Такі імпульси проходять по матеріалізованій і більш високочастотній частині центральної колони дерева Сефірот з певною періодичністю і безпосередньо залежать від запитів, що формуються всіма істотами планети. Однак є іще один варіант прояву сьомого аркана, як вивороту п'ятого аркана. Ті істоти, що приходять із сефіри Бінах із далекого минулого цієї планети або інших планетарних систем, бо восьмий аркан з'єднує наше дерево Сефірот із древами інших планет, можуть існувати в сьомому аркані у вигляді талісманів, артефактів, книжок, магічних предметів та істот, які тимчасово виходять на поверхню цього світу та запускають ті ж самі процеси, але не в колективному, а в індивідуальному порядку, як дорогоцінне каміння, що було колись живими організмами, яке померло і перетрансформувалося, змінивши повністю внутрішню структуру себе, та яке вже в досконалішій формі проявилося у проявленому світі.
Також перетворені артефакти далекого минулого можуть нести в собі заряд сили восьмого аркана, що може трансформуватися в сьомий аркан, якщо з ними поруч опиняється представник центральної або лівої колони дерева Сефірот. Тоді аналогічні процеси запускаються з тим, хто увійшов у контакт із цією силою, і носій такого артефакту, книги або вчення, сам стає здатним до глибоких трансформаційних процесів як усередині себе, так і зовні. Він набуває духовної міці й сили, яка потім переростає в духовну владу над проявленим світом, п'ятий аркан, і владу над матеріальним світом, аспекти Сефір, Тиферет і Есод. Однак, якщо потрапивши під вплив подібного артефакту, книжки, істоти або талісмана, ви забуваєте, що не ви викликали їх на поверхню, а їх покликали Кетер, перший аркан і шостий аркан, баланс усередина сьомого аркана між силою минулого і силами майбутнього та сьогодення порушується. Сам артефакт завжди прагнутиме повернутися в той шар, звідки його закликали, і тільки сила поклику майбутнього здатна збалансувати цю тягу. Щойно носій артефакту втрачає особисте майбутнє або перекриває розвиток майбутнього того егрегора, який був побудований на силі цього артефакту, цей артефакт тягне і його, і все, що він породив у світи Ход і Гебура, тринадцятого аркана і восьмого аркана. Похідними від сьомого аркана є дванадцятий аркан підтримка, шістнадцятий аркан віддача, двадцятий аркан відновлення і двадцять перший аркан добрість. У дванадцятому аркані мешкають ті, хто свідомо і з власної волі прийняв рішення ще за життя в матеріальній формі пізнати принципи ядра планети, очищення і трансформації в досконаліші форми через аспекти тринадцятого аркана, Гебури і восьмого аркана. У цьому світі їх називають святими. шістнадцятий аркан виявляє готовність або неготовність структур, з яких складається ваша свідомість і тіло, слідувати за покликом майбутнього. І якщо ваша свідомість або тіло не готові, імпульс сьомого аркана, активуючи шістнадцятий аркан, повністю руйнує до первинних основ ті частини особистості та душі, що не будуть прийняті в майбутньому, зносячи їх у тринадцятий аркан смерть. Двадцятий аркан запускає подібні процеси в тілі Маніпури, а двадцять перший аркан створює поле і простір, потрапляючи в який, навіть сильно бажаючи, ви не виберетеся з цих процесів назад у майбутнє чи теперішнє, доки процес очищення не буде доведено до кінця або завдяки каяттю, покаянню і фізичному скиданню того, що вам заважає існувати в сьогоденні і майбутньому, або через фізичне розтлінення та очищення на глибших рівнях душі й тіла через ход, тринадцятий аркан смерть і Гебуру.